Хей, йоу, братва! Сьогодні ми розберемо таку з вами програму, як 360 Total Security. Ця програма просто бомба. Бомбезна. Я в другій серії, минулій серії розказував про таку, як Clean Free Cleaner Free или чи Free Cleaner. Я точно не пам'ятаю. Зараз скажу вам точно назву. Cleaner Free. О, так. Це програма просто бомба. Це як антивірус, тільки в мільйон раз лучше. Тут можна настройки заходимо. Быстродействие, оптимальное, безопасное настраивание. Нажимаем быстродействие. Назад. Тут можете включить защиту. Повна проверка. Це займає дуже мало часу, це залежить від вашого ПК. Це воно провіряє оптимізацію системи, антивірусу, очистка временных файлів, проверка безопасности Wi-Fi. Wi-Fi. Ну, у мене не Wi-Fi, у мене другий засіб. І тому воно йде бігом десь минут 3-4. І все. Бачите? І повна проверка, поки ви нажимаєте «Исправить». Я зараз вам покажу, коли буде готово, тому що при записі вона жре так багато аж. Набагато вона жре. Але давайте я подумаю, що не треба. Тому що воно і так бігом, ми доки це ще подивимося, я думаю, воно буде готово. Антивірус. Антивірус. Тут другий антивірус. Ура, дивіться, один. Системные настройки проверяю. Общие приложения, запущение процессора, объектов загрузки, файл. Коли ви зайдете в вірус, у вас не буде такого зразу, як у мене. Там будуть три пункти. Быстрая, полная, выборочная. Ну, я думаю, ви розумієте. Быстрая — це так. Косо живо аби косо криво аби живо. Повна, у мене тепер повна, вона займе десь. Де, у мене за годину 42 воно очищується. Ну потім у вас ПК, чи що у вас там, просто буде бомбезно крутий. Бомбезно. Ви навіть не уявляєте як.
Потім ускорення, це тут я вже, тут мені це не треба, очистка. Тоже бомбезно, сканирование. Нажимаємо. Воно сканирує ці всі ваші там, ну, все сканирує, коротше. Дуже бігом воно сканирує. Зараз я вам покажу. Так, ну, опять вже 60%. За минуту, за дві минутки. Починаємо, почекаємо до кінця засканірується. До кінця з вами. Ну, почекаємо, а поки що розберемо інструменти. Інструменти це ви можете собі скачати, які є нові всіякі фігні. Ускорення ігор — це дуже класна фігня. І 360 турбо VPN. VIP. VIP приложення. Типа воно VPN розшифровується як VIP приложення на халяву. Ну, якщо це розказати по-українськи. Все, воно сканирується. Времени файл на 153. Так, очистить сейчас. Завершить. Все. Ускорение. Повторить. Просто, дивіться, тоже. Раз, два. І воно бам! Все, все. Антивірус. Це у мене, це про це я вам розказував. Усе сканирується за 10 так, секунд, а це все разу дуже довго. Повна проверка исправить. Исправив, все, завершить. Після цього ваш комп буде 0 лагів. Навіть десь так місяць. Ну, це залежить від вашого ПК. Якщо у вас двох'ядерний, як у мене, наприклад, буде нормально. Ну, якщо у вас ноутбук, це буде, я би сказав, не дуже, так буде, як і був, то що в пів рази сильніше. Я не можу це просто сказати інакше. Ну просто на ноутбуки не сравлять свою силу, всі це прекрасно розуміють. Наприклад, цей комп'ютер у мене дуже такий, я би сказав, мощний. Хоч він і двох'ядерний, але якщо я поміняю собі вінду, і в боті я скоро буду міняти всі, витягати все там, і купувати нові оті фігні, деталі нові буду купувати, материнську плату, все таке нове. Ви не уявляєте, що це буде за бомба. І тому Я дуже рекомендую вам цю програму. Так само я, пробачте за те, що ссылочки немає, але я попробую знайти. Але точно назву я теж дам її в описанні. На цьому я хочу з вами попрощатися. З вами був я, Stryker, Каді Трайкер. Підписуйтеся на канал. І всі подробності про цю програму будуть в описанні. Всім пока!